Вітаю всіх, 26 січня і понеділок. Державний переворот в Китаї. Новина сьогоднішнього ранку. Ну, давайте вночі. Значить, державний переворот в Китаї. Вчора чи вчора, чи позавчора вже був заарештований генерал Чан Юся, заступник голови Центральної військової комісії КНР. Разом з ним затриманий інший генерал. Колишні чиновники КПК, оця партія, якою керує Сі Цзіньпін, зазначають, що після арешту цих генералів партія Сі Цзіньпіна побоюється, що підлеглі генерали, які залишились, можуть повести війська на Пекін. Тобто йде переворот державний. Це не просто чистка в цій партії, відбувається буря і переворот. Сі Цзіньпін дуже боїться, що війська підуть на Пекін. Він наказав всім підрозділам залишатися на місцях і заборонив усі пересування. Зараз усі підрозділи китайської армії перебувають у найвищій бойовій готовності. Весь персонал знаходиться на місцях постійної дислокації. Ну, давайте спитаємо, що там відбувається в Китаї? Що там відбувається в Китаї? Заарештували двох впливових генералів. Сі Цзіньпін їх, коротше, прибрав, да? І тепер побоюються, що ті, хто залишились, або взагалі вся армія, тому що вони дуже, тобто армія Китаю дуже поважала, підтримувала оцих генералів, яких затримано було. Що відбувається в Китаї? Що відбувається в Китаї? Туз жезлів. Смерть. Плани. Плани смерті колісниця. Ну, чистка, чистка в армії. Плани смерті колісниця. Когось прибирають. Я думаю, що це, знаєте, на тлі чого відбувається? Мабуть, ці генерали були не згодні з Сі Цзіньпіном в деяких справах. А в яких справах? В справах колісниці, наступу, війни, мабуть, Тайваню. І їх прибрали, щоб не було незгодних, щоб були всі згодні, бо Сі Цзіньпін збирається на Тайвань. Да, щоб контролювати. Сі Цзіньпін хоче контролювати армію. Він хоче контролювати, а не щоб ці генерали контролювали. Ось військових, які в задоволення, які дуже впливові, керують армією і не згодні з Сі Цзіньпіном, їх прибирають. Ось. Да, готується дорога наступ. Я думаю, що це стосовно Тайваню. А ну, покажіть, будь ласка, оці чистки, які зараз відбуваються в Китаї, в армії з генералами, це стосовно того, що цей Сі Цзіньпін збирається напасти на Тайвань? Підготовка, робота.
Таємниця. Не тільки Тайвань, а щось іще. Тобто декілька, давайте так, декілька складових. Але і Тайвань в тому числі. Да. Тайвань в тому числі. Коротше, йде зачистка незгодних з політикою Сі Цзіньпіна. А ну-ка, давайте спитаємо, що далі чекає Сі Цзіньпіна? Що далі чекає Сі Цзіньпіна? Що далі чекає Сі Цзіньпіна? Якщо і там почнеться війна, я буду просто реально в шоці. Що далі чекає Сі Цзіньпіна? До речі, там Трамп, господі, США вже назбирали свою мощь, кораблі, літаки, і вже там, вже дуже близько к Ірану. Там намічається в найближчі часи, писали. А ми спитаємо в кінці. Давайте, що чекає Сі Цзіньпіна? Що чекає далі Сі Цзіньпіна в плані цього всього держперевороту, ці генерали, військові, оце все. Що чекає Сі Цзіньпіна? Перемога чекає. Військовим смерть. Смерть, дивіться, чекає його перемога і смерть військовим, які не згодні. Тобто йде чистка незгодних з тим, що хоче робити далі Сі Цзіньпін. Залякування, війна. Угу. Ладно, чи будуть якісь заварушки, чи піде армія на Пекін? Тут он боїться. Сі Цзіньпін дуже боїться, що війська підуть на Пекін. Чи підуть війська Китаю на Пекін зносити Сі Цзіньпіна? Чи підуть війська Китаю на Пекін? Відлюдник. Ну, цього робиться все, щоб цього не допустити. Вони всі в ізоляції у відлюднику. Зв'язані руки. Їм зв'язують руки. Зв'язують, щоб цього не було. Ось така історія. Ладно, будемо слідкувати далі. Ну, давайте спитаємо за США. Авіаносна ударна група США Авраам Лінкольн прибула на базу Близький Схід і чекає команди. Іран вже закрив свій повітряний простір для БПЛА і приватних літаків. Лідер Ірану Хаменеї терміново переїхав до бункера, о, друг Путіна, через високий ризик американського удару. Ну, якщо вже Хаменеї в бункері, то значить чекаємо. Ну, по моїм розкладам, воно мало статися раніше. Щось вони затягнули, щось вони затягнули, ну, задержалися. Так, а ну-ка, що там чекає Іран?
Авіаносна група Авраама Лінкольна вже на місці. Іран що чекає? Іран готується до війни, готується відбивати атаку. Удари в серце чекають, удари в самісіньке серце. По столиці Ірану удар може бути, смерті, розпач. Вищий суд в їхньому домі. Їх чекає удар і вищий суд в їхньому домі. Ну, давайте спитаємо, чи скинуть цього Хаменії. Чи вдасться США скинути лідер Ірану Хаменії? Чи вдасться США оцими діями, які ось будуть, скинути лідера Ірану Хаменії? Може, по бункеру вдарять? Перемога. Через страх, через агресію, війна, важкість. Ну, складно це все. Це все складно, страшно, агресія, війна, важко. Але перша карта перемоги, да, хочуть добитися цього. По крайней мере, є шанс добитися цього. Хаменії, лідер Ірану, і надалі буде керувати країною. Хаменії, лідер Ірану, і надалі буде керувати з Іраном. Колісниця. Бажання. Не хоче, не хоче, не хоче цей віддавати Іран. Сонце, люди, уход. Прийдеться йому все одно піти зі своєї землі. Уход. По итогу уход зі своєї землі. В розпачі. Уход в розпачі. Ну, теж дивимося, да? Китай, Іран, США, Україна, Росія, хто там ще? Що відбувається, да? Що відбувається?